Гарнізон, вставай! Струнко!
Слава Україні! Героям слава! Вільно!
Вільно!
3 липня ми відзначаємо славну велику перемогу київського князя Святослава Хороброго над Хазарією. Ця грандіозна перемога над іудейською державою стоїть в ряду найзначущих подій слов'янської та світової історії. З невеликими силами князь зміг подолати переважаючого ворога. Це свідчить про те, що в першу чергу про хоробрість та професійно високий рівень вишколу його ратників. Непереможний дух та зброя нащадків Перуна знищила паразитивну систему.
Сьогодні день перемоги князя Святослава. Ми хотіли б ще започаткувати традицію в нашому гарнізоні, поставивши тут Перуна, покровителя всіх слов'ян та головне покровителя воїнів. Перун як першопредок, як справжній захисник свого роду, стане на захисті нашого гарнізону. Дід Перун! Дід Перун! Рятуй! Рятуй! Захищай рід, захищай себе! Захищай рід, захищай себе! Тут! Тут! Будь то! Будь то! Еще, еще вперед! Слава Перуну! Слава Перуну! Слава дідам та бабкам нашим! Слава роду! Слава роду!
У турнірі «Сильна нація» третє місце займає друга рота. Друге місце займає третя рота. І перше місце виборола перша рота другого механізму. По Перун Кросфіт перше місце зайняв Кірт. Друге місце друг дзюдо. І третє місце з найтехнічнішим виконанням друг Таєць.
Благодарю за твои уроки воркаута. А теперь прошу все команды, всех участвующих на групповую фотку. Джамбо!